Доброго дня, шановні любителі винограду. Сьогодні 24 березня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму каналі "ЗАХІД ВИНОГРАД" в Рівненській області. Значить так, тема сьогоднішнього дня <clears throat> розкриття. Чим багато запитань задавали, чим було укрите виноград цього сезону, яка там <clears throat> щільність нашого укриття. От, на такі зараз я хочу дати короткі відповіді, що ви задавали, мої підписники. Значить так, укритий виноград в цьому сезоні був геотекстилем 300 щільності. От, продається він у двохметрових рулонах по 50 метрів. Здається так, чи по 40, чи 50, не буду вже не певен. Ми його розрізали навпіл. Таким чином ми його вкривали з кирпичиками, <clears throat> прикладували. Морозів не було там таких крепких, могло й перезимувати без цього, але ми трошки відходимо <clears throat> до іншого методу укриття винограду. Тобто мається на увазі облегшити фізичну працю. Люди кажуть, да, ми там теж мої підписники, що кирпичом там воно якби поганувато, кирпич він, мовляв, від морозів розкладається. Да, я можу погодитися з цим, звісно, але все рівно це легше, ніж землею присипати той же агротекстиль. От, той геотекстиль, перепрошую. От. Але саме, що я помітив, у мене було декілька таких бруківок. От, бруківкою саме те. Бруківка, вона не розсипається. Хороша бруківка — це один як з таких методів можна взяти до уваги. Далі. Наступне питання стояло так. Чим ви укриваєте міждуряддя? Значить, відповідь така. Укриваю міждуряддя геотекстиль, він <clears throat> термостійкий, якби термоусадочний називається. Така. Значить, <clears throat> яка його марка? Це 340 грам на квадратний метр. Отака пропорція. Він є, значить так, 140, 200, здається, там 10 і 340. Їх є три найменування. Виробник Рівенська нитканка в нашому городі. Значить так. Наступне питання стояло, для чого ви обробляли цей виноград? Я на початку того відео я показував, ми одну шпалеру, цей геотекстиль, ми його підняли, от, а він відносно просушився, але не ця ціль була. Я показував огляд, як перезимовували саме лози і яку обробку я робив. Значить так, також люди Перепрошую, значить, люди теж казали, що там залізний купорос він нічого не дає. Ну, в залежності яких пропорцій. 300 грам давати, все рівно він щось дасть, трошки поганяє там мікроби. Для чого? Значить, яку я пропорцію витримав? Я витримав пропорцію так. <clears throat> 400 і 500. Але якщо брати до уваги, щоб була повна дія, яку я преслідував, тобто зволікання термінів розпущення бруньки лози, треба давати пропорцію 500 грам залізного купоросу і 700 грам мочовини. В такій гармонії толк буде. Це не мої слова, я цього не експериментував, а це досвід фахівців, виноградарів з великим стажем. Тому вони засвідчують, що це і це є правда. Іменно в такій пропорції. В меншій толку не буде. От, ну, то буде толк, але не буде відтягування самого, не буде самого відтягування, розпускання самої бруньки. Значить, що дає залізний купорос? Залізний купорос, це умовно будемо рахувати, це є фунгіцид, який бореться, тобто мохи там і так далі. От. А що дає мочовина? Мочовина працює з гризущими сосущими. Тобто вважайте, що це є інсектицид. Ось так. На цьому тему закриваємо. Кому хто хоче погодитися, хто не хоче. Я вам розказав, як воно є. А ви хочете робіть, хочете не робіть. Я вам розказав, який метод діє, в якій пропорції і яку ціль будете преслідувати, яку порцію давати для даного <clears throat> вашої операції, що вона за собою буде мати, які наслідки. Далі. Далі, значить так. Я казав, що я дам відповідь, зніму ролик окремо стосовно розмірів шпалер. На рахунок шпалер ми виложимо відео окреме. В наступному сюжеті дивіться, торкнемося глибше цієї теми. До побачення, до наступних відео.